8 вересня учасники АТО отримали земельні ділянки. Довгий і тернистий шлях до власної землі завершився на урочистому врученні правоустановчих документів.
Чимало бюрократичних перепон довелося здолати голові районної державної адміністрації та керівнику управління Держгеокадастру, щоб завершити виготовлення документів на землю для воїнів-учасників АТО та членів сімей загиблих. Депутатський супровід в обласній раді забезпечив Василь Стасовський. Він, як регіональний керуючий Баришівської зернової компанії, зробив рішучі кроки для вирішення проблеми.
Коли виникло питання надачі земельних ділянок, то одна компанія, яка відкликнулася на це і відмовилася на користь учасників АТО з порозумінням того, що земельних ділянок в наявності мало дуже було. Також його супровід по обласній раді, по області і все інше. Хочу відмітити також конструктивну роботу, позитивну роботу керівника Держгеокадастру області. Півроку тому я завітав до нього і ми поспілкувалися. Його пріоритетні слова були які? Він каже, в мене пріоритет надання наказів і затвердження технічних документацій – це учасники АТО. Тобто є комунікація, порозуміння. Якщо у вас будуть якісь запитання, можете задати пізніше це. Також хочу відмітити нашу місцеву фірму Долинну Надію Іванівну, яка також пішла з порозумінням для того, щоб виготовити технічну документацію. Тобто робота продовжується, процес далі продовжується. Тобто сьогодні є таке дійство. Вам вручення земельних ділянок для подальшого користування. Ви є власниками, користуйтеся.
Основне завдання чиновників – зробити все так, щоб, повертаючись хлопці зі Сходу, не наштовхувалися на жодні бюрократичні перепони вже тут, на території, де зберігається мир і цілісність держави. Тому сьогодні от якраз цей захід, який відбувається, це виявлення тієї взаємодії між органами влади, між землекористувачами, які погоджуються на користь учасників АТО відчуджувати ті землі, які в них перебувають в оренді. Це також гідний вчинок.
Заплачу, як ми домовлялися, орендну плату. Так що я надіюся на надальшу співпрацю. Спасибі за взаєморозуміння, за співпрацю і далі давайте не будемо. Ви проявили небайдужість і патріотизм і там, на фронті, і давайте не будемо байдужі і в цьому мирному житті, яке в кінці кінців настане, і від цього життя тільки краще буде ставати щодня.
Правоустановчі документи на землю вручали разом голова районної державної адміністрації, начальник управління Держгеокадастру та депутат обласної ради.